Coil Prod. Damn, O G Loc, you crazy.
Перша серія. Підвіска.
Всім привіт! З вами знову канал Handmade Racing, і сьогодні ми з вами будемо розбиратися у спортивних підвісках. Розберемося із тим, як правильно будувати підвіски, які підвіски взагалі існують. І нарешті на українському ютубі з'явиться серія відео про те, як правильно будувати підвіску під ті чи інші задачі. Отже, поїхали.
Загальні положення.
Які типи <clears throat> амортизаторів взагалі існують? Ну, беремо стандартні стокові, які стоять в машині. Також бувають пневмопідвіска і бувають койловери. Що таке койловери? Койловери – це спортивна стійка, яка має певні свої налаштування в залежності від типу цього койловера. Чому койловери краще, ніж стокова підвіска? По-перше, ви можете зробити кращий вигляд свого авто, зробити його нижче, красивіше і так далі. По-друге, ви можете змінити характеристики вашої підвіски, тобто зробити жорстче підвіску, м'якче свою підвіску. По-третє, ви можете впливати на керованість вашого авто завдяки койловерам, змінюючи налаштування цих койловерів. І четверте, койловери е, можуть бути навіть дешевше, ніж стокова підвіска, яка у вас стоїть. І ви за менші гроші отримаєте більше можливостей у налаштуванні своєї тачки.
Термінологія.
Отже, розберемося трошки а, з термінологією, яка буде використовуватися у цих відео, адже це дуже важливо для вашого розуміння представленого матеріалу. Отже, фітмент. Що таке фітмент? Фітмент – це е, положення чогось відносно чогось. В даному випадку ми розглядаємо фітмент колеса в арці, тобто відношення положення колеса до арки, як колесо сидить в арці. Що таке рімгеп? Рімгеп – це відстань від краю диску до нижнього краю арки вашого автомобіля. Тобто він може бути більший, може бути менший. Які типи взагалі фітменту існують? Ну, стоковий, зрозуміло.
Тукет, флеш і хелафлеш. І ще є бепан, ну, це ми не розглядаємо, це вже не актуально. Які задачі стоять перед фітментом? Ну, по-перше, це зовнішній вигляд авто. Тобто, коли колесо сидить плотно у арці, авто низьке, авто виглядає візуально краще, ніж високе, задране стандартне авто. А як казав Генрі Форд, то диски і їхнє положення в арці – це сорок відсотків від вигляду вашого авто. Також завдяки фітменту та зменшенню рімгепів при заниженні авто, ви також впливаєте на керованість вашого авто, якщо ви його, наприклад, використовуєте на треку або валите десь у street боком.
Типи підвіски.
Які ж типи підвіски у нас існують? Ну, беремо перший базовий тип, це підвіска за типом Макферсон. В чому вона представлена? У Макферсоні амортизатор і пружина – це одна структура, єдина. Ось як, наприклад, на даному екземплярі. Речажна підвіска. На речажній підвісці це як, наприклад, на Жигулях, чи на Honda Civic, чи на триста п'ятдесят зет Nissan. У нас іде верхні, нижні рычаги, і усередині цих рычагів іде стійка. Вона або об'єднана з пружиною, або сидить пружина окремо від стійки. У Макферсоні, до речі, рычаг один. Тобто там у нас іде рычаг, від нього йде стійка у стакан. На рычажці йде два рычаги, стійка всередині рычагів. Балка або міст. Балка або міст представлена у нас поперечною балкою, на якій сидять пружини, що контактують з кузовом, і стійки, які також контактують з кузовом. Знову ж таки, стійка може бути об'єднана з пружиною, а може бути розділена, як, наприклад, у бі ем ве старих. Чим та чи інша підвіска краща або зручніша для нас, як для тюнерів, тим, що, ну, наприклад, Макферсон – це найпростіший варіант для tuning, тому що у нас один рычаг, у нас мінімум саленблоків, у нас пружина разом зі стійкою єдиною структурою являється. Нам набагато легше розраховувати жорсткість пружини, адже вона у нас зі стійкою знаходиться максимально близько до колеса, а також нам набагато легше змінювати параметри кастеру, розвалу, ну, взагалі всі налаштування, які є, нам набагато легше робити з підвіскою типу Макферсон. Речашка. Чим же ж краща речашка? Якщо ми беремо якісь спортивні дисципліни і розглядаємо передню підвіску, а передня підвіска у спортивній тачці – це найголовніше, адже це вісь, яка керує авто, то ричажна підвіска більш стабільна у тому ж дрифті, у тому ж кільці. У нас також є всі ці налаштування, вони трошки складніші за самою структурою підвіски, бо у нас більше запчастин просто. Але е, керованість і стабільність цієї підвіски краща, бо у нас два рычаги на одне колесо, а не один. Балка у автоспорті не є якоюсь гарною підвіскою. Вона е, краща для бюджетних авто у плані проєктування цих авто, бо балка дешева підвіска. Тобто можна зробити авто дешевше, поставивши на нього балку ззаду, наприклад. Але ми більш детально зупинимось на підвісці типу Макферсон, бо це більш популярний варіант у спортивних автомобілях.
Задачі підвіски.
Які задачі взагалі стоять перед підвіскою будь-якого автомобіля? Ну, по-перше, це керованість. Спортивний автомобіль, не спортивний автомобіль, там цивільний, бойовий, не бойовий, неважливо. Він має гарно повертати, він має бути зрозумілий для водія, тому завдяки підвісці ми можемо це реалізувати. Зачеп. Зачеп дуже важливий вже більше у спортивних дисциплінах, адже ну, у цивільній тачці зачеп, ну, там не той швидкісний режим і не такі агресивні проходи поворотів, як у трекових варіантах. Але е, жорсткістю підвіски, е, центром тяжіння автомобіля, шириною колеса, типом резини, ну, дуже-дуже-дуже багато критеріїв ми можемо впливати на зачеп автомобіля із асфальтом. А чим у нас краще зачеп у повороті, тим ми швидше можемо цей поворот проїхати, і тим кращий час кола на треці. Стиль. Стиль е, у нас є одним із ключових факторів у стрітових тачках, у стильних тачках, у стенсових тачках, адже ну, автомобіль у даних культурах являється якимось проявом особистості хазяїна, і чим стильніша тачка, ну, тим круче, коротше кажучи. Ну і комфорт, звичайно, адже від жорсткості підвіски і від її правильного розрахування на етапі виробництва автомобіля залежить, як, наскільки цей автомобіль буде комфортний. Тобто саме через це на баржі типу Mercedes F S ставлять пневмопідвіску, бо пневмопідвіска вона найкомфортніша, найм'якіша із усіх доступних на сьогоднішній день типів підвіски.
Добрый день всем! Это СТО Zoz Customs в Днепропетровске. Э, Мы находимся в жилмассив Приднепровск. Какие условия мы предоставляем услуги? Это полная покраска любой сложности, рихтовочные работы, антикор днища. Все связано, что с мобилью там салона без проблем делаем. Э, Пайка бамперов, пайка любой сложности, сборка, разборка автомобилей. Ко мне обращаются и американские автомобили, и разные сложности после Д Т П. Вот. Э, Иногда мы производим слесарные работы, замена масел, капиталка двигателей. Ну, это все в комплексе. Так, по каким-то ценам. Ну, смотрите, цены у нас практически минимальные в городе Днепре. Мы придерживаемся ценовой политики, такой, которая необходимая для клиента. В общем, точка покраски, чтобы вы понимали, у нас стоит шесть тысяч гривен с материалами. Хотя на других стоит четыреста долларов берут, я знаю, цены такие по Днепру есть. Ну, в общем, мы выполняем такие услуги. Дорогие подписчики, ждем вас в гости. Обращайтесь. Будем рады вам помочь с вашими проблемами, которые у вас возникают в жизни.
Підвіски у дисциплінах.
І так, під які стандартні задачі зазвичай будується спортивна підвіска? Ну, перша задача, найпопулярніша, це трек. Це кільцеві гонки, тайм-атак. Там підвіска налаштовується під безпосередньо проходження поворотів, щоб проходити їх швидко, точно, під найшвидший і найкращий час на цьому колі. Стрітова підвіска. Стрітова підвіска будується для покращення керованості автомобіля на вулицях. Тобто, якщо у вас по заводу стоїть дуже висока, м'яка підвіска, і ви розумієте, що ви там, наприклад, шашкуєте або досить агресивно їздите, і вам ну, просто не вистачає стандартних показників цієї підвіски, ви можете побудувати такий деякий стрітовий конфіг, вона буде зі своїми налаштуваннями, і вона буде рулитися краще, ніж сток. Дріфтові підвіски. Дріфтові підвіски мають свої критерії. У дріфті важливий виворот коліс передніх, аби можна було діставати тачку із великого кута в заносі. У кільцевих гонках це не настільки важливо, там важлива точність керування, а у дрифті важлива саме можливість їхати боком у великому куті. І другий критерій – це зачеп на задніх колесах, аби завдяки підвісці ви могли розганятися, їдучи боком у довгій дузі. Тобто у вас для цього повинна бути потужність двигуна, щоб ви могли толкатися у дузі, і зачеп на задніх колесах. Зачеп на задніх колесах реалізується зниженням тиску безпосередньо у колесах і налаштуваннями спортивної підвіски. Тобто на дрифтових автомобілях задня підвіска досить м'яка, Там використовується пружина жорсткістю до десяти кілограмів на міліметр зазвичай. А передня підвіска на передньому автомобілі будується більш жорсткою, аби у, у пілота був контроль рульошки, тобто щоб вона була різка і відзивалася на кермо. І зазвичай у дріфті використовується жорсткість до двадцяти п'яти кілограмів на міліметр передніх пружин. Тобто це досить м'які конфіги. Стенсові підвіски. Стенсові підвіски – це окремий вид збочень, бо люди будують якесь таке лайно періодично, що ти просто на це дивишся і очі на лоба лізуть. Бо стенсовий стиль, він з'явився на вулицях і, по суті, являється якоюсь неграмотною збіркою усіх стилей автоспорту в одній тачці, і щоб воно, типу, лежало на землі, було низьке, широке і все. Більше ніяких критеріїв у цьому немає. І люди зазвичай будують неправильні стенс-підвіски. Тобто вони будуть тупо широкі низькі тачки, а підвіска там не працює. Але можна побудувати стенс грамотно, щоб хоч у вас і був дуже обмежений хід підвіски, вона була все одно робоча у цьому ході підвіски, і ми про це поговоримо у цих відео на нашому каналі. Тому не забуваємо, підписуємось. Бепан підвіска. Бепан підвіска – це тупо заниження автомобіля. Бепан – це абревіатура без посадки авто нет, яке було ще дуже-дуже популярне дуже-дуже давно. Зараз вже цей стиль вимирає, слава Богу, бо стилю там як такового немає. І ну, його не важко будувати. Тобто ви тупо знімаєте пружину з автомобілю, все, у вас бепан. Тобто на заводських штампах просто низькі оці пріори, чотирки, усі ці бюджетні автомобілі, коротше. Ми ж у наших відео більш детально розглядаємо саме побудову стенс підвіски.
Анатомія койловерів.
Анатомія койловерів у нас представлена з достатньо великої кількості запчастин. А саме, якщо ми візьмемо до уваги передню стійку, яка у нас тут є, з чого у нас ця стійка складається? Ну, безпосередньо сама стійка. Опора, яка вже у нас вкручується у стакан зверху пружиною. Ну, пильник, відбійник, само собою розуміється. І нижній сапог. Койловери бувають двох типів. Вони бувають фултапні і не фултапні. У даному випадку це фултапний койловер, тому що сапог у нас регулюється. І саме цим сапогом його регулювання ми регулюємо кліренс автомобіля. І також у нас регулюється шайбою преднатяг пружини, тобто ми можемо її зжати, і вона буде жорсткіша, ніж вона є в номіналі.
Також койловери можуть бути регульовані по жорсткості відбою. Це крутилка, яка у нас стоїть зверху стійки, і цією крутилкою ми регулюємо відбій. І є ще е, дорогі версії, де у нас регулюється зжаття ще окремим бачком, наприклад, із зжатим повітрям. Також у нас койловер регулюється спеціальним ключем, тобто цим ключем у нас регулюються оці всі шайби. І існують багато варіацій пружин на ці койловери.
Висновки.
У чому суть правильної підвіски і чим вона взагалі радикально відрізняється від лежачих на відбійниках автомобілях? Правильна підвіска, вона працює, вона виконує свої задачі, які перед нею стоять. Тобто, якщо ви їдете по треку, то вона має допомагати вам швидше проходити повороти, щоб вас не розвертало у поворотах. Якщо ви їдете дріфт, то ви маєте відчувати свій автомобіль через кермо, у вас має бути зачеп на задній осі. Якщо ви будуєте стенс, то ви маєте розуміти, що у вас в машині підвіска працює і вона не їздить на відбійниках, і ваш кузов не так сильно страждає через обраний вами стиль tuning. Якщо ви просто будуєте стрітуху, то вона має керуватися як мінімум краще, ніж стокова підвіска. Тобто вона має працювати. А щоб підвіска правильно працювала, її потрібно правильно зібрати, правильно налаштовувати. І з цим усім багажем знань ми будемо розбиратися в наших відео. Адже на Ютубі дуже мало відео, де зрозумілою мовою на пальцях хтось просто взяв і пояснив простим чувакам з гаражів, які хочуть койли, але не знають, як їх збирати, як їх налаштовувати, які пружини ставити під їхні задачі, як занижувати правильно авто. Всі або пилять пружини, або купляють неправильні якісь койловери, а потім стикаються з проблемами, що гроші вони вже витратили, а результату вони не отримали. І у моїх серіях я хочу пояснити це людям, аби люди, по-перше, не витрачали зайві кошти. Хочу показати бюджетні варіанти підвісок, які доступні по, по суті кожному, хто займається оцим всім апофігієм. І навчити вас це правильно збирати, правильно розраховувати і пояснити вам, як збирати ту чи іну підвіску під ваші задачі і під той чи інший фітмент колеса в арці. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Наступна серія буде рівно через тиждень.